Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді досить така класна камера. Ми її тестуємо вже тиждень часу, перевіряємо її автономність. Це повна автономна камера від EZVIZ. Тобто це є, е, скажімо, дочірна компанія від Hikvision. Це досить сильний бренд на світовому ринку, не якийсь там китайць. Відповідно, і гроші не китайські, але тим не менш ми зробили її тест тиждень часу, подивилися, скільки лишилося заряду батареї, в якому режимі вона працювала і так далі. Так, е, батарея тут буде тримати в цій камері, якщо у вас буде роликів приблизно знятих в районі кожного дня, допустимо, двадцять роликів, вона може сміло тримати один місяць часу. Потім ви через місяць часу берете її, заряджаєте як звичайний мобільний телефон, і вона знову місяць працює. Вона є Wi-Fi типу, правда, двохмегапіксельна, має звук, має динамік, тобто ви можете чути, можете говорити. Всі аналоги китайські там за кілька доларів навіть не рівняйте, бо це є одноразове Г, ви в принципі це знаєте, так? Е, воно або працює, або воно не працює, батарея там тримає реально відносно там годину, і то не завжди факт, плюс немає ніяких додатків. Давайте не будемо про це, давайте краще про EZVIZ. Це є нормальна професійна, професійний виробник, вона, він зробив отаку класну камеру, малесеньку, ви її зможете, якщо дуже часто до нас приходять, кажуть, нам треба приховану камеру. Прихована камера заборонена законами України, що не дозволяє її продаж. Таку камеру можна, в принципі, десь, якщо дуже треба вдома заховати, сміло, на шафу, там, я не знаю, <laughs> куди фантазія у вас, яка буде у вас фантазія, так її і заховаєте. В принципі, коротко про характеристики. Батарея, вона є двохмегапіксельна, має магнітне кріплення. От, от таке кріплення йде в комплекті, в принципі, вона кріпиться. Ви її можете там чи до стелі, чи поставити і так далі. Можете просто само поставити. Десь має інфрачервоне світло і має, само собою, датчик руху. Плюс є якісь сповіщення на мобільний телефон, має різні режими сповіщень. Но знову ж не розраховуйте, що це є сигналізація, це є відеокамера, вона ніколи сигналізацією не є і не буде. Розраховувати на те, що вам, що ви купите відеокамеру і вам вона буде присилати сповіщення такі самі, як сигналізація, неправда. Ймовірність, що коли вас будуть грабити і ви провтикаєте оцей, оце сповіщення, яке майже не чути, яке не завжди приходить, не в сто відсотків випадку, величезна. Тобто це не є сигналізація, це є відеонагляд, оскільки тут не використовується зв'язок сім-карти з вашим мобільним телефоном, а використовується суто інтернет-з'єднання, яке є в нас зараз нестабільне. Їдемо далі.
Так, що ж я маю про, про неї сказати? В принципі, нічого. Отака, досить в якісному корпусі. Я вам ближче покажу. Малесенька, заховали куди хочете. Автономна, можете поставити будь-куди, вона буде знімати, потім прийти ту інформацію забрати. Має двосторонній тип зв'язку, має підтримку microSD карточки. Тобто ви собі microSD сюди запхали і вона собі пише на карточку. Так, що є? Нічна підсвітка до п'яти метрів.
І, в принципі, все. Все-таки основне, що на цій камері є. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставимо палець вверх, напишіть якийсь комент. Дякую.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.